Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Безкоштовних обідів в тернопільських школах таки не буде. Українців обкрадають через банківські картки. Тернополяни одягають кольорові шкарпетки, щоб підтримати сонячних дітей. Безкоштовних обідів в тернопільських школах таки не буде. Лише школярів із малозабезпечених та соціально незахищених сімей годуватимуть за кошт бюджету. Детальніше про це далі.
Учні перших-четвертих класів харчуватися за рахунок держави не будуть. Начальник міського управління освіти та науки пояснює, з бюджету відповідну суму для цього не виділили. Однак для соціально незахищених сімей допомога все ж буде.
Ми з розумінням хотіли поставитися до дітей, які з сімей малозабезпечених, соціально незахищених категорій. Я хочу наголосити на наступному. Якщо ми минулого року при прийнятті бюджету такої категорії дітей було 344. І ми спланували на них 900 тисяч гривень, ми ті кошти віднайшли з місцевого бюджету. То на сьогоднішній день ми таких діток маємо вже 954. Це практично в 3 рази більше. Звичайно, знову ж таки, додаткові кошти будуть потрібні.
Збільшилася порівняно з минулим роком вартість харчування для діток у дитячих садках.
9 гривень проплачують батьки і 6 гривень проплачує держава. І ясельна група – це 12,50, з них 7,50 платять батьки і різницю проплачує держава. На рахунок діток малозабезпечених, як і раніше, ми їх харчуємо в соціально незахищені категорії, сироти, напівсироти.
Також безкоштовно за рішенням виконкому можуть харчуватися діти, батьки яких є учасниками АТО. Що ж до проблеми із наповненням садочків, Ольга Похиляк каже, в планах відкриття нових груп у різних мікрорайонах міста.
Це в дошкільному навчальному закладі номер 17, це колишній наш навчально-виховний комплекс. Зараз там початкової школи вже нема, ми відкриваємо ще додаткову групу. Це вчорашній навчально-виховний комплекс номер 1, а сьогодні це вже буде дошкільний навчальний заклад Наживова номер 1, там буде відкрита група, на Стадникової в дошкільному закладі номер 38. І у 22-му садочку ми плануємо відкрити дві групи і розвантажити таким чином весь мікрорайон Канади, бо це наше проблемне питання.
В планах до 1 вересня відкрити ще два дошкільні заклади – на масиві «Дружба» та на Сонячному на базі станції юних техніків. Там є можливість без скорочення працівників та зменшення кількості гуртків створити додаткові дитсадкові групи.
Тернополян обкрадають через банківські картки. За минулий рік через таке шахрайство мешканці області втратили третину мільйона. Про те, що робити, аби не потрапити в капкан аферистів, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Більше 250 повідомлень про шахрайство з банківськими картками надійшло за минулий рік у Департамент безпеки Приватбанку. З них більше 100 правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Загальна сума, на яку збідніли мешканці Тернопільщини у 2014-му через шахрайство, перевищила 300 тисяч гривень.
Ми однозначно що спілкуємося з правоохоронними структурами з даного моменту і відповідно проводимо заходи спільні. Як завжди, це фактично з виявлення злочинців і відповідно з повернення грошей клієнтам нашого банку.
Аби вберегти кошти від шахраїв, представники банку прописали основні моменти у договорі, який підписує клієнт. Одна з основних умов – нерозголошення особистих даних. Дозволяється повідомляти лише номер картки, який складається із 16 цифр. Інша ж інформація конфіденційна. В жодному разі не можна говорити стороннім. Пін-код картки, термін її дії, а також цифри, зазначені на звороті.
Ніколи однозначно, що не потрібно ні розказувати інформацію про карточку, ні інших персональних даних, тому що це може бути підозрою, що цими даними хоче скористуватися шахрай. От, відповідно, банк має всю наявну інформацію про клієнта, і йому ніколи не потрібно уточняти там ці всі моменти, якщо це питання не стосується якихось перерахунку грошей з самим клієнтом.
Використовують шахраї і послугу «екстрені гроші». Крім того, кажуть експерти, найбільше потерпають неуважні та безпечні власники банківських карток, купуючи та продаючи товари в інтернеті. Шахраї нерідко прикидаються працівниками банку і повідомляють про ті чи інші проблеми з нарахуванням коштів та просять сказати конфіденційну інформацію.
Клієнт виставляє свій товар на вказану стіну вказаного сайту, після чого з ним зв'язуються шахраї. Шахраї дуже добре моніторять вказану інформацію, яка є на цих сайтах, виявляють осіб, які вперше туди звертаються стосовно реалізації товару того чи іншого, і після того починають обробку, знову ж таки, в лапках цього клієнта, який там був, виманюючи від нього, знову ж таки, персональні дані, от, і бажано на кредитній карточці, на якій обов'язково перебувають кошти.
Якщо ви отримали СМС про витрати, яких не здійснювали, терміново повідомте про це в Приватбанк, зателефонувавши 37 00 або 0800 500 003. Усі дзвінки з мобільних телефонів безкоштовні.
Перевізники повинні відповідально ставитись до своєї роботи, оскільки від них залежить життя громадян, вважають в Державтоінспекції. Сьогодні представники транспортних підприємств, облдержадміністрації та правоохоронці зібрались на своєрідний круглий стіл. Про що говорили, дивіться далі.
У Тернополі перевізників закликали до відповідальності. Аби попередити можливі ДТП з їх участю, представники транспортних підприємств облдержадміністрації та правоохоронці зібралися на своєрідний круглий стіл. В ДАІ кажуть, за минулий рік в області зареєстрували більше 2000 порушень правил дорожнього руху, що допустили саме водії автобусів. 7 з них – це факти кермування в нетверезому стані. Не найкраща картина спостерігається і за 2 місяці 2015-го.
Уряд, нова влада десь все робить для того, щоб зменшити адміністративний тиск, щоб більше сприяти бізнесу, в тому числі бізнесу, який пов'язаний з транспортною галуззю. Але, на жаль, такі є випадки, є у нас проблема ліцензійного транспорту. У нас є інша проблема, яка якби менше стосується вас, більше стосується вантажних перевезень, це дотримання вагових та габаритних обмежень. Але знову ж таки це проблема, яка виливається нам в руйнування нашої дорожньої мережі.
Зміст відміни перевірок зводився до того, що буде посилений самоконтроль з боку власників транспортних засобів. Сталося все навпаки. Якщо брати Тернопільську область, то кількість ДТП з вини ліцензованого транспорту збільшилася в 3,5 рази. Саме найбільший приріст ДТП дали таксісти. Колись наша область була зразкова, входила в число трьох областей, де було найбільше легальних перевізників, таксістів. А зараз ми, на жаль, вирівнялися з всіма другими областями.
Заодно перевізників попередили про відповідальність за порушення.
Адміністративна відповідальність передбачена статтею 121. Якщо водій керує транспортним засобом без проходження технічного контролю, перший раз накладається адміністративний штраф в сумі від 340 до 425 гривень на водія. Якщо це буде повторюватися повторно на протязі року, може накладатися і арешт від 5 до 15 діб на водія, також може проводитись позбавлення права керування на півроку. Незалежно від строку експлуатації, два рази на рік така процедура має бути.
У нас дуже лояльне законодавство. Я вам наведу такий приклад. У нас за порушення режиму роботи і відпочинку водія, який є дуже особливо важливим фактором, тому що від кондиції, в якій водій виїжджає, від його фізичного стану, залежить його реакція і адекватність на роботі. У нас штраф 340 гривень по нашій лінії. В Польщі такий штраф складає від 1000 до 1600 євро.
До слова, вже невдовзі перевізників чекають профілактичні перевірки. Увагу звертатимуть на технічний стан транспорту, фізичний стан водіїв тощо. Разом з тим правоохоронці розраховують і на сумлінність самих підприємців, які займаються перевезеннями. Сподіваються, що ті відповідальніше ставитимуться до роботи своїх працівників, більше уваги приділятимуть стану транспортних засобів і не забуватимуть, що несуть відповідальність за безпеку пасажирів.
Я думаю, що ми прислухаємося одне до одного, всі державні органи відкриті, працюємо, намагаємося працювати в відкритому режимі для того, щоб Разом допомогти одне одному і навести порядок на території нашої області. Попросив би перевізників прислухатись до нас, ми будемо працювати разом для того, щоб зменшити аварійність, для того, щоб зберегти життя наших людей.
Потребуючі тернополяни зможуть безкоштовно отримати одяг, взуття, побутову техніку та продукти харчування. На базі міського управління соціальної політики створили центр по наданню гуманітарної допомоги, в якому соціально незахищені містяни мають змогу отримати всі необхідні для них речі. Олена Юрик продовжить.
Я взяв жінці, той, бо на мене я трохи повний, і мені не дуже підходить, мене дуже худий. А жінка худенька, я їй взяв пару той, взуття і кофточку взяв для неї.
Не тільки одяг і взуття, а й побутову техніку та деякі продукти харчування. Отримати ці речі зможуть пенсіонери, члени багатодітних сімей або інші соціально незахищені тернополяни. Аби підтримати їх, в управлінні соціальної політики спеціально відкрили центр по наданню гуманітарної допомоги.
Декілька днів тому під час особистого прийому громадян до мене звернулися тернополяни, які дуже потребували допомоги. І такі слова були, що, знаєте, останнім часом всі допомагають активно фронту, допомагають армії, допомагають біженцям. Але таке враження, що всі забули про потребуючих тернополян, яким треба медикаменти, яким треба одяг, яким треба якісь засоби догляду для інвалідів. Власне, реалізація цього проекту спільно з міською радою, спільно з управлінням соціальної політики і благодійним фондом «Апостол» покликано вирішити це питання.
Працюватиме центр, кажуть його засновники, 2 дні на тиждень, у вівторок та четвер. І отримати необхідні речі соціально незахищені тернополяни зможуть, пред'явивши відповідні документи.
На жаль, рівень життя погіршується, особливо соціально незахищених людей. Вони зможуть отримати, скажімо, речову допомогу, речами, взуттям, пізніше, можливо, продуктами харчування.
Це побутова техніка, це побутова хімія, це продукти харчування, ну там з ними трошки складніше через наше законодавство, таке дуже непросте. Допомогу можуть отримати всі люди, які мають якийсь підтверджуючий документ про соціальну незахищеність.
Тернополяни, які вже отримали допомогу, кажуть, змоги купити за власний кошт необхідні речі вони не мають. Тому переконані, що центр стане у нагоді багатьом, особливо в сьогоднішній скрутний час.
Тепер це виділено окремий центр соціальної допомоги. І це така підмога для пенсіонерів, які я не маю гроші платити десь ходити. І що тут це організували. І я кажу, що я настільки хотіла зустрітися, так вам лічно подякувати.
Звертатись у центр, кажуть його засновники, можна і за речами, яких в наявності немає. Їх по можливості привезуть. Відтак пан Михайло просить найперше теплу білизну.
Побутова техніка і одяг такий на зиму. Бельо, щоб було гарне таке для старших людей, то треба тепло щось, знаєте, да? Бо в центрі дуже дороге, воно по 200, по 300 гривень бельо. А тут можна убезпечити нас.
Аби допомогти потребуючим тернополянам, речі у центр можуть приносити як підприємці, так і пересічні тернополяни. Головне, аби одяг, взуття та інше були в належному стані.
Люди із синдромом Дауна потребують нашої підтримки, а надто діти. 21 березня тернополян закликають зробити крок назустріч людям з особливими потребами.
Тарасу 12 років. Він любить складати пазли та конструктор, грати ігри на планшеті. Все, що подобається робити хлопчикам у такому юному віці. Та він інший.
Тарасик родився 6 січня на святий вечір, були дуже щасливі. Через 2 дні була велика трагедія, бо знали, що в нього діагноз страшний.
Дитина із синдромом Дауна може народитися в будь-якій родині, незалежно від релігійних переконань та способу життя батьків. Статистика показує, кожна 701 дитина у світі народжується з цією аномалією. Голова обласної організації «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна» Ольга Гордієнко каже, таких людей потрібно сприймати особливо тепло, бо вони добрі, вміють любити та навчатися. Дайте їм лише шанс.
Це не є хвороба, це є генетична аномалія. Вже доведено в світі і взагалі загалом нами також те, що ці дітки на ранньому етапі вони дуже піддаються навчанню, їхнє долучення до звичайного соціуму, до звичайного колективу є дуже позитивним. І останнім досягненням є те, що діти, які займалися у нас, які є у нас в організації, вони відвідують звичайні садочки. І навіть є випадки звичайної школи.
Батько Тараса покинув сім'ю, коли дізнався, що його дитина має синдром Дауна. Усі клопоти лягли на плечі мами та бабусі. Сьогодні Тарас навчається у спеціалізованій школі, любить спілкуватися та обійматися. Бере участь у костюмованих постановках разом із рідними та друзями. Хлопчик відзначає свята, відвідує табори, мандрує країною.
В 7 років тільки почав говорити. Ну, а тоді в 8 років пішов в школу і вже так помаленьку, помаленьку почав говорити. Говорить неякісно, але він говорить все, розуміє абсолютно все. Спілкування для такої дитини – це саме-саме головне. Якраз в спілкуванні з людьми дитина розвивається, яка б вона не була. Він для мене стимул життя.
Сьогодні в організації «Бебіко» понад 50 сімей, діти яких народилися з цією аномалією. Тут із ними по авторських і новітніх програмах України та Великобританії працюють педагоги, психологи та волонтери.
У світі загалом таких людей з синдромом Дауна взагалі не відрізняють від інших. Вони ведуть звичайний спосіб життя, працюють на звичайних роботах, самі себе утримують. Тобто і ми намагаємося довести Україну теж до такого ж самого рівня.
21 березня відзначають Всесвітній день людини із синдромом Дауна. Організація «Бебіко» пропонує тернополянам долучитися до акції «Кольорові шкарпетки», щоб відчути себе іншими.
Ми пропонуємо людям 20-21 березня одягнути кольорові шкарпетки або використати їх як аксесуар на своїй зовнішності, так, на одязі або як аксесуар до сумочки чи чогось іншого. І цим привернути до себе увагу людей навколишніх. Тобто ми говоримо про те, що коли на вас звертають увагу і на вас щось не так, То ви відчуваєте себе так, як людина з особливими потребами.
Шкарпетки можна придбати в організації «Бебіко», яка знаходиться за адресою вулиця Руська, 19, квартира 85. Одна пара коштує 21 гривню. Усі пожертви будуть направлені на медичний огляд дітей із синдромом Дауна, а саме на визначення стану їх імунної системи. Ольга Гордієнко стверджує, дуже важливо саме на ранніх стадіях розвитку виявити ці проблеми, щоб якнайшвидше подолати їх і відкрити шлях до успішного розвитку та навчання сонячної дитини.
Наші фрістайлісти і сноубордисти знову перемагають. Попри всі негаразди та мінімальний термін тренувань на снігу, їм все ж вдається демонструвати хороші результати.
Чемпіонат України з лижного фрістайлу з дисципліни «Могул» серед дорослих, юніорів і юнаків та всеукраїнське змагання відбулися нещодавно у Карпатах. Тернопільську область представляли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Екстрім», яким вдалося завоювати 12 нагород – 2 золотих, 7 срібних і 4 бронзових.
І так, в загальному командному заліку в чемпіонаті серед дорослих Тернопільська область зайняла перше місце, серед юніорів також перше місце. Серед юнаків ми дещо поступились Київській області і зайняли друге місце. Цього року в нас труднощі були переважно з погодніми умовами. Наші спортсмени на снігу стояли цього року дуже мало, не було можливості спеціально підготуватися.
Кандидат у майстри спорту, кількаразовий переможець юніорського чемпіонату України, учасник Кубку Європи та юніорського чемпіонату світу Олег Масира є учнем школи «Екстрім» протягом 13 років. Хлопець на власному прикладі знає, як нелегко дається першість і скільки труднощів для цього потрібно подолати.
Є недостаток можливості для тренувань, тобто ми не можемо достатньо стояти на снігу, немає технічного забезпечення. Також хотілося б більше тренувальних зборів, щоб покращувати свій рівень майстерності.
Також в Карпатах змагалися сноубордисти. Вони, виборюючи переможні місця в таких небезпечних дисциплінах, як сноуборд-крос, привезли 12 нагород – 2 золотих, 5 срібних і 5 бронзових.
Я отримала третє місце на тих змаганнях. Ці змагання були класними.
Були доволі напружені, враховуючи, що зараз об'єднали дві вікових категорії – це юніорів з старшими. І побільшилося супротивників, з якими прийшлося тяжко попотіти і поборотися за перемогу.
Тренери та учні школи «Екстрім» розповідають, уже готуються до наступних змагань і на менше, ніж золото, не розраховують. Причому не лише на цьому чемпіонаті, а й на всіх інших.
Наші спортсмени готуються до юніорського чемпіонату світу, який відбудеться в Італії з 23 по 26 березня.
На майбутнє хочу, звичайно, стати чемпіонкою, там, <laughs> поїхати на Олімпійські ігри, здобути там перемогу.
План на майбутнє – це, звичайно, олімпійське золото і всі золота зі всіх змагань, які можуть бути.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.